Друзі, добрий ранок. 22 березня, ще вон сонце тільки де. Начало сьомого. У нас вже починається робочий день. Сьогодні планується, він буде бути дуже насиченим. Зараз ось торохкотю по зарибок товстолоба ставок. Ну а далі до тракторів. Переходимо до техніки, треба вже готуватися, змазувати усе, передивлятися, перещупувати, бо туди-сюди. Довгоочікуваних дощів так і не було, там щось трошки покапало їх, ну толкового нічого не було. Тому я думаю, що в цьому році буде посівна рання. Рання із-за того, що впевнений, що доведеться ризикувати, тому що, як правило, ранні сходи, то це можуть бути ще приморозки чи заморозки, як там правильно. І може бути ризик до культури, щоб не поморозило, але виходу не буде. Минулий рік вже показав, що хто трошки раніше щось посіяв, ще хоч щось отримав, а хто не спішив, то дуже все погано закінчилося в плані урожаю, ну і, звісно, в плані заробітків. Тому так, все, лечу по зарибок, далі включуся. Ось, друзі, я вже на місці, приїхав сюди до власника цих каскадів, розвідників. Ось так воно виглядає. Цікаво. Цікаво і землю обробляти, цікаво і рибу розводити, все цікаво. <laughs> Хто живе в селі, той мене розуміє. Зараз десь власник на під'їзді, а ми тут тихенько познімаємо, поки не бачить. <laughs> Водичка тече, шумить. Релакс. І так, друзі, я вже прилетів на наш ставок тут. Трошки вітерець піднявся. Не зарибок, звісно, я привіз. Підрощий мальок. Товстолобик ось такий завбільшки. Грам 700, 600. Коротше, будемо випускати його, не мучить. Так.
Розпливайтеся. Під берег тікають, не знаю чого. Ще не оприділились куди. Оце пьострий, головатий. Торпеди. Давай. Вшивайся. Так. Так, ну візуально наче всі пережили поїздку. Тут рядом малі виски брав. Вода така холоднюча. Ось так от. Добавили ще й товстолобу собі в ставочок. Так, ну наче всі порозпливалися, всі доїхали, всі пережили поїздку. І це зробили. Так. Тепер до тракторів. І так, друзі, я вже на більш звичному місці роботи, біля заліза, біля тракторів. Що сьогодні плануємо зробити? Плануємо зробити сьогодні перше: перемазати дискову борону нову нашу АГД 2.5. Ми нею ще не користувалися, але отут цю територію треба передіскувати, а перед тим як передіскувати, агрегат новий треба перемазати. Далі. Планується модернізація така, знаєте, модернізація нужна. Можливо, і виробникам на замітку буде. Був у нас от такий скат старенький. Ну, як він старенький, він в хорошому стані. Трошки є тріщинки, але то нічого страшного. Купив я диск і камеру, і щоб була запаска на культиватор. Для чого? Для того, зараз землі трошки додавалося і є Місця такі далекі, вдруг случай, що чи пробив, чи десь, ну мало ли, це ж таке дорога і все може бути. Щоб завжди колесо культиватора було в запасі. Десь, мабуть, ми його отут прилаштуємо, може, якусь добавочку доваримо на дишло. І отут, щоб воно у нас було постійно з собою. Запас, як то кажуть, він не пече. Тому теж планується от така от модернізація нашого культиватора. Ціна питання там диск щось 1500 гривень і камера 350 чи 400. Ну, і скат був, тобто менше 2000 гривень, але десь далеко від дому, то може колись стати в нагоді. Ну, дай Бог, може, воно і не пригодиться, але запас хай буде. Далі. Ось таку штучку я виписав. Це шланга. Така вона посилена, потужна, от вона не гнеться, її нічого не можна зробити. Це силіконова, вона тут по 40 см іде. І я купив їх 4 штуки, виходить, да? 2, 4. 4, отут переходнички всередині з нержавійки. І тут ось такий 90 градусів переходник. Для чого це треба? Це буде на воздух, на повітрянозабірник на Єврофенг. На Єврофенг у нас він дуже низько знаходиться, то ми вирішили трошки підняти сам воздухозапорник, щоб воно трошки, може, менше він буде пилі тягнути. Тому що в роботі, на весняних роботах трактор працює в пилі. Тому оце теж сьогодні планується така модернізація. Він гнеться, але він дуже такий прочний, його ось я не можу продавити пальцем. Тому таке. Помимо того, треба трошки отут, це так уже повигонили все, бо там треба було то город посіяти. Людина попросила ячмінь, то прокультивувати городи треба було. То нова борона дискова в принципі не мазана, то зараз його це все треба буде трошки порозставляти для того, щоб воно якось було в порядку. Ну і десь по отсюдова треба роздіскувати. Так наші котки перезимували, не ховали ми їх, особо там і не дощів не було, нічого. Та й нічого їм не буде, я думаю. Зараз все теж змажеться все, помажемо трактори, помиємо і все, і будемо готуватися до посівної, до передпосівної культивації, до самої посівної. Так що так.
Все, далі вже в роботі включуся. Так, друзі, почав я мазати дискову борону, то хочу сказати, що шприца от такого обичного навіть на дві стойки не хватило. Так що майте на увазі, не жалійте, як купуєте нове та й беушне, саме для себе перемазуйте. Тут ось є такий винтик, який викручується, а з цієї сторони масльонка. Мажете до тих пор, поки тут не вилізе трошки солідолу. І тоді вже повністю оцей вузол буде змащений, тобто він там буде повністю повний. Я ж кажу, такий от обичний радянський ще шприц, то одного шприца на дві стойки не хватило. Десь на півтори стойки одного шприца йде. Так що так от. Замовили ми ось такий солідол YurOK на такому от сайті. Замовили ми солідол і літол, там, по-моєму, сума була щось в районі 2000 гривень, то доставку зробили безкоштовно. Так що, кому цікаво, ось такий от сайт є перевірений, можна замовляти. Так, друзі, 16:00, робота кипить, ще сьогоднішній день не завершений. Як і обіцяв ще з осені, дану ділянку ми розробили тут, де дерева були. Ще прибереться вон той забор до трактора, де стоїть, і геть підрівняється город. Ну це вже не зараз, після збору врожаю, ближче до осені туди. Що сьогодні встигли зробити? Помазали культиватор, помазали дискову борону, котки помазав. Ну, в принципі, отак. Це трошки тут подіскував, порівняв. Ну і все. Фарбуємо навіс. Ну, оце так от. Весна починається, робота є, є що робити. Так що такі от справи. Сьогодні день насичений, але він ще не завершений. Ще треба, ще трошки є роботи.